Деякі з дахів досить складно робити, і ось тут я хочу показати, як змоделювати цей дах за допомогою багатосхилу, який потім розбивається на односхилі. Для цього ми згрупуємо цей дах, що вже готовий. Він у нас, в принципі, скажімо так, буде показником, що це рішення існує, так? А, але починаємо новий. Обираємо дах, багатосхилий, метод побудови. Давайте спростимо собі трішки життя, тому що основа в нас прямокутна, і я декілька разів пробувала робити його краще зробити прямокутним і потім додавати, наприклад, грані. <clears throat> Причому, зі свого досвіду хочу сказати, що у нас тут є невеличка, ну не кривизна, але різниця в ухилах. Ось тут він більш пологий, тут трішки стрімкіший. Я хочу це зробити у процесі, зокрема зараз, коли я зробила багатокутним варіантом прямокутник, так, з відступом. Тут, до речі, за налаштуванням вісімсот я задала п'ятсот, тому що я взяла зовнішню грань стіни, так, і в частоті ось тут є відступ пів метра. Ми додаємо до синьої лінії команду додати до багатокутника. Спочатку рандомно розтягую, а потім можна, в принципі, а, досить непогано вийшло, але можна його підтягнути ребро саме ось так. Ось, і ось цю грань я не буду відтягувати, тому що вона йде одним ухилом. Якщо я зараз її обведу з додаванням багатокутника, то отримуємо таке рішення, що, в принципі, не наше. Далі у нас ось ця частинка, вона відкрита, причому в референсі є зміщення, його теж можна зробити. По-перше, відкриваємо, ну, якщо зараз подивитися цей момент проміжний, так, у нас закрита вальма, а ми хочемо її зробити відкритою, тобто буде такий е, трикутний е, ухил. Так? Е, ось ми так відтягуємо гребінь, і вже тепер маємо ось таке рішення, що в принципі окей. І якщо у нас є зміна кутів, очевидно, тут є різниця в кутах, цей, знову ж таки, цей повторює цей кут, а оцей стрімкіший. А, ну, тут трішки складніше, тому що тут якраз, щоб продовжити його, то треба буде якраз застосовувати оцей розгрупований варіант. Ну, але у житті це виявилося непросто, то я орієнтуюся все ж таки на те, що тут він вирівняний, тому оцю частинку я не робила. Якщо ми хочемо це зробити, це ще можна, є команда зміщення ребра, зміщення гребеня, так, ой, назад, зміщення гребеня. От, але я б її краще сюди застосувала. Бачите, в нас ось тут йде зміщення до пройому, ось так підтягуємо. І вже тепер ми бачимо, що ця кривизна з'явилася. Щоб зробити ось оці трикутні е, такі відкосики, аналогічно маємо їх прорізати, але давайте зараз не про це. Все ж таки познайомлю з командою. Вона активовується з активним дахом, виділений згрупований дах. Ми заходимо на редагування, переформувати і маємо взяти варіант переформувати дах. Так, зараз подивимося, переформувати. Ось, розділити на односхилі дахи. Пишемо ОК. І тепер уже можемо продовжувати додати до багатокутника. Тут досить класно він розширюється і класно редагується. Додаємо тих наших п'ятсот. І по факту тепер можна подивитися на згруба результат. Ось такий результат, в принципі, ми і очікували. І те, що я казала, можна включати тимчасово розгрупувати і вже редагувати, наприклад, у нас там іде ухил далі, так, то ми можемо вже далі бавитися з таким моментиком, так, можемо його продовжувати, додати до багатокутника. Ось і так помаленьку-помаленьку вибудовуємо те, що потрібно. Ну, звичайно, до ідеалу ще далеко, але кожне рішення потребує кожного підходу, а тут ми маємо таку можливість, коли згрупований багатокутний дах досить багато цікавих форм може повторити, але разом з тим ми можемо його будь-коли розбити і ще додавати геометрії до кожної з частинок.